Отже, до нас нарешті прийшла мультипіч. Це універсальний продукт для того, щоб ви могли підігріти, приготувати, розморозити ваш, вашу їжу, і все це без будь-якого додавання жиру. Тобто їжа буде дійсно корисною. Отже, в комплект у нас входить сама мультипіч, ось така спеціальна підставочка в чашу і інструкція. Значить, які переваги цієї мультипечі? Тут іде десять режимів, десять різних автоматичних режимів. Також можна налаштовувати свій власний режим під температуру та під час приготування. Є ось така антипригарна чаша великого об'єму, тут повноцінних п'ять літрів. Вона йде двадцять один сантиметр на двадцять один і висотою тринадцять сантиметрів. Сюди вкладається ось таким чином підставочка, на якій, власне, буде все смажитися. І у цієї чаші є зручне віконце, через яке ви можете спостерігати за приготуванням їжі. Отже, є десять різних програм. Вмикаємо, і ми бачимо, починає світитися саме табло. Можна вибрати смаження курячих крилець, картоплі фрі, хліба, також є функція сухофрукти, приготування м'яса, приготування риби та морепродуктів, пирогів, піци і розморожування. Окрім цього, можна самостійно встановити будь-який час. Тобто, або ми вибираємо безпосередньо програму, якою ми хочемо користуватися, наприклад, це курячі крильця за допомогою сенсорного дисплею, або ж ми точно таким же чином можемо встановити самостійно час і е, температуру приготування. Температура встановлюється від шістдесяти градусів до двохсот максимально. З переваг, якщо ми включимо, наприклад, на е, режим курячі крильця, вона починає готувати, починається процес безпосередньо готування. Якщо вам треба щось перевернути, або ж подивитися, в якому ви хочете просто подивитися, як готуються ваші крильця, ви дістаєте чашу, і вона автоматично вимикається. Вставляєте назад, автоматично вмикається. В цьому є перевага, тобто це захист такий від того, щоб ви не опіклися і не, не спричинили собі шкоди. Звертаю вашу увагу, що позаду у нас знаходиться вентилятор, через який видувається гаряче повітря. Тобто цю мультипіч не можна ставити впритул безпосередньо до самої стіни. Із особливостей, коли Вимикається безпосередньо вже сам режим, ну, до прикладу, ми зараз його автоматично вимкнемо. Піч деякий час буде продовжувати самостійно себе охолоджувати. Це необхідно для того, щоб вона максимально охолодилася перед вимкненням, і таким чином ви забезпечуєте свою безпеку безпосередньо на кухні. Отже, мультипіч – це чудовий пристрій, який буде вам помічником в приготуванні їжі вам та вашій, вашій родині. А придбати її ви можете у нас на сайті або звернувшись до наших консультантів.